Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити з вами про основні парфумерні терміни, які використовуються в парфумерії і допомагають нам, користувачам, розуміти цей магічний, незвіданий світ приємних ароматів. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі, підписатися на сам канал, проявляти активність в коментарях. Тож ми починаємо. І почати хочу з основного терміну, який існує, і зазвичай який дуже часто я та інші блогери парфумерні використовують в своїх розповідях, а саме нота. Нота – це компонент, з якого побудований аромат. Існують стартові ноти, ноти серця та ноти бази. Зазвичай стартові ноти – це ті, які першими проявляються в звучанні композиції. Вони є самими такими легкими, тими, що швидко розповсюджуються в просторі, швиденько випаровуються, і зазвичай на старті використовують або ж цитрусові ноти, або квіткові, або трав'яні, іноді фруктові. Вони дуже такі легкі, приємно зазвичай сприймаються, створюють відчуття того, що аромат лине приємно довкола вас. Нотами серця вважаються компоненти, які починають розкриватися після того, як ноти старту вже проявили себе. І саме вони дають характеристику і визначають характеристику аромату, яким він буде: квітковим, деревинним, спецієвим, фруктовим. Тобто ноти серця зазвичай саме виразніше проявляються в композиції, вони мають середню тривалість прояву в ароматі, ну і, як я сказала, є визначальними в характері або профілі композиції. Ну і ноти бази – це зазвичай там використовуються компоненти, які відповідають за стійкість та шлейф композиції. Зазвичай вони підсилюють основний характер аромату або ж його парфумерний профіль. І в нотах бази використовуються більш такі важкі, такі неспішні в своєму прояві компоненти, такі як ваніль, амбра, мускус, деревинні ноти, ноти кедру, санталу, дубового моху, ноти уду.
Це такі бувають десертні ноти, наприклад, ноти какао, карамелі, праліни. Це компоненти, які забезпечують глибину аромату, його таку приємну оксамитову стійкість, шлейфовість. Якщо говорити вже про стійкість та шлейф, це теж одні з таких визначальних термінів парфумерії і визначальних характеристик, за які дуже багато користувачів ароматів полюють, тому що багато хто хоче, щоб їхні парфуми були стійкими та шлейфовими. І отже, стійкість – це такий термін, який характеризує тривалість звучання аромату з моменту нанесення до того, як ми перестаємо відчувати його базові ноти. Шлейф – це аромат, який залишається в повітрі після того, як людина вже пройшла там повз вас або пройшла через приміщення. І от саме оце залишкове звучання аромату в повітрі – це і є шлейфом аромату. Дуже часто шлейфи бувають неймовірно приємними, такими дуже вишуканими. І саме ці шлейфи часто створюють парфумерні підписи, які потім користувачі ідентифікують із своїм парфумерним я. Тобто оточуючі починають вас асоціювати з звучанням цього аромату, ну і, власне, це звучання залишається в шлейфі, якщо ви там не постійно контактуєте, але після вас залишається в просторі цей приємний фльор, то от, власне, аромат тоді є шлейфовим і гарно проявляється. Також в парфумерії є таке поняття, як сила аромату. Це те, як він проявляється в своєму звучанні. І на цю силу аромату безпосередньо впливає концентрація композиції. Тобто є чисті парфуми, парфумована вода, туалетна вода, одеколони та такі приємні ніжні серпанки для волосся парфумерні. Якщо ми говоримо про чистий парфум, то в цій концентрації, ця концентрація говорить про те, що в ароматі 30% займають ефірні парфумерні масла. Саме така концентрація дозволяє максимально потужно розкритися парфумерним компонентам. Ну і вважається, що ці парфуми, чисті парфуми, вони є максимально красивим втіленням композицій, і те, як вони розкриваються, це саме те, як їх задумують творці. Одним із самих популярних концентрацій в парфумерії є парфумована вода. Там відсоток парфумерних масел від 15 до 20.
Це досить потужні, інтенсивні за своїм звучанням композиції. Саме ця концентрація дозволяє проявити максимальну глибину, інтенсивність та стійкість та шлейф аромату, тому що така досить висока концентрація ефірних масел автоматично дозволяє всім компонентам композиції красиво проявитися. Далі йдуть концентрація в туалетній воді, це від 5 до 15% парфумерних масел в складі аромату, і це вже більш легші, невагоміші, більш летючіші за своєю характеристикою композиції. Особисто я останнім часом стала помічати такий момент, що для мене туалетні води звучать більш шлейфовіше. Ну і це не даремно так, оскільки саме оця легкість та летючість компонентів, використаних в туалетних водах, дозволяє аромату швидше розповсюджуватися в просторі, так більш голосніше лунати довкола вас, оскільки в парфумованій воді ніби більша щільність цих масел і молекули компонентів, вони не такі ніби як швидкі і більш повільніше розносяться в просторі. І ще одна з концентрацій, яку дуже люблять влітку, це одеколони. Це від 2 до 5% парфумованих компонентів. І це зовсім легкі, невагомі композиції, які ідеально звучать в спеку, вони додають приємного парфумерного фльору, але не стиснуть своєю важкістю, насиченістю і в той же час проявляють красу композиції, ну, в якій представлені, скажімо так. Також серпанок для волосся, це теж там зовсім 1,5% склад парфумерних компонентів. І це така приємна можливість відчувати улюблений аромат в дуже делікатному, тонкому, філігранному звучанні. І це більш такого інтимного формату парфумерія. Я маю на увазі, що в основному ви відчуваєте це приємне звучання. Серпанки для волосся зазвичай використовують вдома, дехто любить перед сном, тому що якраз невелика концентрація ефірних компонентів дозволяє цим ароматам проявлятися дуже ніжно, ненав'язливо, ну і не завдавати якогось такого ольфакторного клопоту. Наступний термін, який використовується дуже часто в парфумерії, це сімейство ароматів. Тобто це Своєрідні категорії, на які поділені парфуми, залежно від використаних компонентів. І існують такі сімейства ароматів: квіткові, фруктові, фужерні, морські аромати, акватичні ще їх називають. Дуже красиво звучать аромати шипрової родини. Родину аромату визначають основні його компоненти. І, як можна зрозуміти з назви, квіткові аромати – це в основному вони побудовані на звучанні квітів, фруктові, відповідно, на звучання фруктів, деревинні домінують ноти деревини, як то там сандал, амбра, уд. Якщо говорити там про пряні аромати, то це композиції, в яких дуже красиво звучать спеції, і вони саме надають такий приємний відтінок звучання. Якщо це фужерний аромат, то це поєднання нот лаванди, моху, і це теж така своєрідний парфумерний профіль, який дуже такий досить впізнаваний. Так само можна і сказати про шипрові аромати, це поєднання цитрусових нот на старті з дубовим мохом в базі і якимось красивим компонентом в серці, який дає теж свого такого особливого індивідуального характеру прояву. Також дуже часто в парфумерії використовується такий термін, як ансамбль. Ансамбль – це поєднання декількох компонентів, які всі разом створюють одне дуже красиве таке єдине звучання. От, наприклад, прикладом ансамблю є те, як створюють в парфумерії звучання ноти конвалії. Так, є синтетична молекула, яка нагадує звучання конвалії, але ще є поєднання деяких компонентів, які створюють ансамбль, і цей ансамбль на виході презентує нам саме звучання квітки конвалії, яку так важко здобути природним шляхом. Ще одним дуже популярним терміном парфумерії є таке поняття, як силяж. Воно в якійсь мірі тотожне до шлейфу, але шлейф – це слід, який залишається в повітрі, а силяж описує, характеризує, як довго залишається це звучання в повітрі. Бо буває таке, що людина пройшла, ви відчули аромат, і він раз і затих. А буває таке, що людина пройшла, ви відчули аромат, і ще 1,5 години сидите в кімнаті там, чи в кабінеті, якщо це на роботі відбувається, і відчуваєте цей аромат.
То це от аромати різного силяжу. Також дуже часто використовується поняття таке і такий термін, як розкриття аромату. Це те, як аромат проявляє себе з часом на шкірі. Тобто те, як відбувається розкриття піраміди, як стартують ноти, початкові ноти, як проявляється серце, як це серце трансформується в базу, чи, можливо, аромат звучить однотипно і не дуже змінюється з часом, тобто всі акорди одночасно проявляються і створюють таку симфонію, яка залишається статичною в часі. От саме за це відповідає термін розкриття аромату. Якщо ж говорити про парфумерні компоненти, то окрім тих традиційних, які ми знаємо, які належать до світу квітів, фруктів, там, цитрусові ноти, до деревинних нот, є ще й синтетичні сполуки, які часто використовуються в парфумерії. І от на деяких я з них зупинюся, але не лише на синтетичних. І одним із самих популярних штучних компонентів парфумерії синтетичних є альдегіди. Саме вони це синтетичні сполуки, які забезпечують парфуму свіжий, в якійсь мірі навіть такий металевий тон звучання. Зазвичай альдегіди використовуються на старті, і композиції з таким компонентом в старті виходять більш пронизливими, більш дзвінкими і більш такими ніби з тональністю чистоти. Але є різні категорії альдегідів. Наприклад, ті альдегіди, які використав Ернест Бо в Шанель номер 5, саме вони є оціми такими пронизливо свіжими, як ніби такими озоновими. І є альдегіди, які були використані в Міцуко. І ці вже альдегіди мали таке приємне солодкувате персикове звучання. І саме це звучання дарували ці синтетичні компоненти, тому шкала альдегідів теж ділиться за своїм типом звучання та прояву на декілька категорій. Також із таких дуже популярних компонентів, який часто використовується в парфумерії, є мускус. Це дуже популярна база в парфумерії, яка має таке приємно солодкувато-вершкувате звучання з таким теплим відтінком, ніби теплої помитої шкіри. Зазвичай мускус використовують для того, аби збільшити шлейф та стійкість композиції. І здебільшого використовують мускус синтетичного походження, тому що природній мускус – це Секреція тварин, ну, відповідно, їх треба добувати з тварин, а ми всі знаємо, що зараз іде такий рух по захисту довкілля, і в парфумерії все частіше використовують мускус саме синтетичного походження. Ще дуже часто один з таких частих використованих компонентів парфумерії є уд. Уд – це смола з агарового дерева. Це дуже такий дорогий, цінний компонент, його не так багато, і він має приємно деревинно-димний такий трошки смолянистий тип прояву, і також забезпечує стійкість та шлейф ароматах, і багато хто любить використовувати цей компонент, він дуже характерний, інтенсивний і багато часто саме ця сполука використовується в нішевій парфумерії, тому що має дуже-дуже таке потужне, незвичне звучання, яке так от цінують саме користувачі нішевої парфумерії. Якщо ж говорити взагалі про парфумерію, то дуже часто поряд з парфумерією люкс-сегменту та бюджетного сегменту зараз фігурує нішева парфумерія. Нішевою називається парфумерія, яка виготовлена спеціальними парфумерними виробниками або ж невеликими потужностями. Це щось таке зовсім не таке супер розтиражоване, як люкс. І саме в ніші є можливість зустріти дуже цікаві, дуже незвичні поєднання парфумерних компонентів. Саме в нішевій парфумерії більш такий діапазон, де творці проявляють себе в якості експериментаторів, де вони шукають нові підходи та манеру побудови композицій, щоб вона якось проявлялася по-новому. Ну, я маю на увазі компоненти, які вони використовують, щоб вони якось ніби нове прочитання знайомих компонентів. І все це дає можливість відчути саме нішева парфумерія, тому що там більше поле для експериментів. Якщо говорити про люкс, то це все-таки вже більш така маркетингова історія. Якщо говорити про парфумерію там такого там, до початку нульових, навіть там 2005-2010, то це ще така ніби парфумерна історична база, на якій ґрунтується вся історія парфумерії. А далі це вже йде політ фантазії, якісь там хтось надихається старими композиціями і дає їм нове бачення. Тому сучасний люкс – це для мене особисто більше маркетинг, але <laughs> я дуже цьому піддатлива, тому все-таки більше фокусуюсь поки що на люксі, але потроху поглядаю в бік і нішевої парфумерії. Ну, якщо ще поговорити про одну з таких категорій в парфумерії, як гурманські аромати, тому що багато хто якось не може чітко ідентифікувати цю категорію парфумів. Тож, гурманські аромати – це аромати, які своїм звучанням нагадують або їжу, або якісь десерти. Зазвичай це приємне, солодкувате звучання, і здебільшого використовуються такі ноти, як нота ванілі, нота какао, нота праліни. Ну, це те, що з такого зрозумілого і з того, що, як то кажуть, на поверхні. Гурманські аромати за своїм звучанням, вони такі дуже теплі, затишні, м'які, комфортні, але в той же час інтенсивні та насичені, і саме за це мають величезну армію шанувальниць. Одним з таких популярних термінів парфумерії є поняття інтенсивності. Саме вона описує силу та яскравість аромату, ну і знову ж таки робить підказку на те, до якої категорії належить аромат. Це парфумована вода, туалетна, одеколон чи версія Intense. Тобто інтенсивність – це теж для багатьох є підказкою, наскільки буде стійким та шлейфовим ароматом. Ну і фіналізувати хочу ще одним терміном, який називається реактивність. І саме цей показник треба враховувати, коли ви там плануєте поновити свою колекцію новим ароматом. Реактивність – це те, як аромат проявляється, відкривається та звучить в певному часовому проміжку на вашій шкірі, контактуючи саме з вашою шкірою. Саме оця здатність аромату змінюватися в залежності від температури та хімії вашого тіла говорить про те, наскільки цей аромат вам підходить, які ноти можуть, як то багато хто каже, вилізти, коли ви наносите аромат на свою шкіру, і як ці ноти можуть на вас впливати. Буває таке, що якась нота починає ніби вас <laughs> сверлити і не дає вам ніякого спокою, не дає можливості насолоджуватися ароматом. Тому саме через це, коли ви підбираєте для себе новий аромат, наносьте його не на блотер, а саме на шкіру, щоб подивитися, як аромат буде проявлятися саме на вашій шкірі, тому що бувають там суха, жирна шкіра, холодна, гаряча, і в залежності від цього аромати по-різному проявляються на різних типах шкіри.
Ну, власне, ось така невеличка розповідь про популярні терміни в парфумерії, які зазвичай використовують не лише спеціалісти в царині парфумерії, а й я та мої колеги в царині парфумерного блогінгу. Сподіваюся, що дане відео було для вас корисним. Якщо це так, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, можете написати ще, які терміни вас цікавлять саме в парфумерії. Я з великим задоволенням можу зняти для вас продовження сьогоднішнього матеріалу, якщо ще якісь там позиції я для вас не відкрила. Та й взагалі в коментарях напишіть, які теми в парфумерії загалом вас цікавлять. Я з великим задоволенням підготую для вас матеріал, ну і сама дізнаюсь щось нове. А в рази приємніше це презентувати аудиторії, коли ти знаєш, що в неї є запит на подібний матеріал. Тож, зустрічаємося в коментарях. Особисто від себе хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!